За оцей літній період ми не так боялися пострілів, як боялися нових якихось нормативних документів від Міністерства освіти.
Школа у Погорільцях – одна з найбільших сільських шкіл у Семенівській громаді і єдиний опорний сільський навчальний заклад. Тут навчається понад сімдесят учнів. До кордону з Росією звідси шістнадцять кілометрів.
Школа буде закрита, адже очне навчання у нас неможливе. Хоча ми готові до очного навчання, до змішаної форми навчання, бо в нашому закладі є протирадіаційне укриття і наразі там проводиться ремонт.
Школа у Погорільцях – одна з дев'яти у Семенівській громаді, яка не зможе працювати після вступу в дію наказу Міносвіти номер вісімсот п'ятдесят. Згідно з ним, очна або змішана форма навчання мають стати основними, а дистанційне навчання може проводитися за умови, якщо в кожному класі школи навчається понад двадцять дітей. Вимогам відповідає одна школа в громаді, там змішана форма навчання, а розташована вона поза межами двадцятикілометрової зони. У самій Семенівці усі три школи не зможуть працювати, розповіла начальниця відділу освіти Семенівської міської ради.
Ми не зможемо забезпечити мінімальну наповнюваність класів не менше двадцяти учнів. Тому, звичайно, вони всі йдуть на зупинення.
Але ми ж тут залишилися.
У Семенівській школі номер три навчається близько ста тридцяти учнів, п'ятдесят з них – внутрішньо переміщені особи.
В мене два класи, тільки двадцять діток є. В основному, ну, середнє будемо брати десь тринадцять-п'ятнадцять.
Зі слів Олени Крес, якщо норми наказу ухвалять, то вісімсот учнів громади муситимуть перевести в інші школи поза межами громади. Без роботи залишиться сто двадцять педагогів і півсотні людей обслуговуючого персоналу, в тому числі тридцять один вчитель школи номер три.
Дві людинки тільки виїхало, всі інші знаходяться тут в місті, чекають першого вересня, чекають свою роботу. І, звичайно, всі дуже переживаємо. І, ну, вибачайте, це депортація прикордоння. Ми так це розцінюємо.
На Семенівщині діти шкіл знімають відео для соцмереж, щоб зберегти школи, передають один одному естафету.
Я вже звикла до нашої школи, тут багато знайомих, і вчителя дуже добрі, розповідають матеріал дуже доступно, і не хочеться йти в іншу школу.
В ній мої друзі, вчителі рідні. Я до них вже звикла і не хочу, щоб я вставала о п'ятій ранку і їхала ще кудись.
Тетяна Жаркова – мама чотирьох учнів.
Краще, щоб діти навживу спілкувалися з вчителем, але, на жаль, от, ну, у нас немає такої змоги а возити дітей кудись.
На запит Суспільного про зупинку роботи шкіл у Семенівській громаді у Міносвіти відповіли письмово.
Повноцінне впровадження змін відбудеться з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року розпочнуться поетапні зміни. Це означає, що ті області, громади, хто потребує більше часу, додаткового консультування і супроводу в питаннях змін, має для цього навчальний рік.
Наступний навчальний рік усі заклади продовжують навчання за попередньою формою. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.